Збір кукурудзи розпочався в селі Росохуватець на Тернопільщині. На полі площею дев'ятсот вісімдесят гектарів збирають кормові сорти культури. Цьогоріч жнива запізнілі через прохолодну весну та пізній посів.
Висіваємо чотири сорти: Д К С тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, Д К С шістдесят дев'ять сімдесят два і Д К С сорок дев'яносто вісім. В даний час ми на площі, де посіяна кукурудза Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Вони відрізняються тільки ФАО, це достиганням. Наприклад, ця має триста двадцять ФАО, триста десять є, ну і триста.
До збору задіяні три комбайни та близько п'ятнадцяти автомобілів, які перевозять кукурудзу на елеватори. За словами аграріїв, врожайність цього року майже не відрізняється від попередніх. Втім, через погодні умови доводиться збирати кукурудзу з підвищеною вологістю.
Дана площа дає п'ятнадцять тонн з гектара плюс. Але якщо взяти, перевести в суху, то вийде, ну, порядка дванадцять тонн. Як минулий рік було тринадцять, ми вийшли в заліку, то цього року ми, щоб, ну, десь буде приблизно дванадцять тонн. Ну, це, от, наприклад, є норми, критерії, кукурудза має бути вологістю п'ятнадцять, а ми збираємо тридцять два, значить її до п'ятнадцяти треба висушити.
Частина зібраної кукурудзи піде на продаж, проте більшість на корми.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.